А тут хто у нас?
Та.
Тато.
Та. Мама. Та.
Мама й тато.
Те.
У мене двадцять четвертого був срок народжувати. Ну і сказали, що двадцять третього лікар подивився, зранку в восьмій годині переводимо в родзал. Збудила мене медсестра десь після сьомої години, завели мене на К Т Г, я лежу, чую вибух. Ну, думаю, може десь скат. Через пару минут знов. Ну, прийшла медсестра, я ж всі питаюся, кажу, що там, як. Мовчить. І йдіть в палату, забирайте речі, йдемо в родзал. Заходжу я в палату, в мене дівчинка, вона працює в міліції, ми лежали разом, в неї чоловік, і вона каже, що почалась війна. Ну, тут зразу паніка.
Юлія розповідає, син народився в одинадцятій годині у Луцькому пологовому будинку вагою чотири кілограми сто грамів.
Тяжко було, бо чоловіка не було, підтримки не було. Тут і страх, і переживання, але нічого. Родився. п'ятдесят чотири сантиметри, чотири сто. Два дні ми не ходили в укриття. Ми були в палатах, ну, ніхто нас нікуди не водив, бо я так зрозуміла, що там ще не було все готове для того, щоб були матері з дітьми. Дуже було страшно. Саме найгірше було тоді, коли прийшла медсестра, це вже на другий день, і вона каже до мене, що от мене ще сусідку поклали двадцять п'ятого, і вона каже, от як будете передівати дитину, оцю бірочку ви йому в носочок ховайте, щоб ми потім знали вдруг щось, чия дитина. Це було дуже страшно. Ну і вночі, ну, спиш, як той заєць.
Першим ділом, так як всі, на заправку до повного, вдруг їхати десь прийдеться. І я ще там в черзі стояв дуже далеко до тієї заправки. Ну, вже приїхав додому, тут же ж вечором, як почали ті танки їхати, тоді то вже тут то було страшно.
Подружжя каже, родина багатодітна, хвилювалися за усіх.
Найстарша Настуся, це їй сімнадцять, Назарові шістнадцять, Богданові буде п'ятнадцять, Ромчику десять, Даринці буде вісім, Богданці буде сім, ну і Сашуневі три.
Жодного разу за час повномасштабної війни батьки з України не виїжджали. На кілька місяців відправили у безпечніші місця старших дітей.
За кордон, а менші були з нами тут.
Бо.
Наймолодший Сашко – улюбленець усієї сім'ї, каже тато.
Це найбільший розбалований в мене. І все з татом. Садочок, садочок з татом, бо тато садочку робить, садочка так само, магазин за соком, за всім.
Він розуміє, що він самий найменший, значить, йому можна все.
Попри те, що двадцять четверте лютого в Україні сумна дата, каже Юлія, родинне свято дня народження Сашка планують.
Ми завжди робимо для них свято, для кожної дитини і для нього так само. В країні війна, ми знаємо, ми хлопцям допомагаємо, але дитина є дитина, вона хоче того. Саме найголовне, щоб був мир, спокій. Я хочу бути вдома, я тут виросла, я тут живу, це моя країна.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.